Мої вітання. Це програма «В об'єктиві» з Оксаною Гнатишин «Європа як порятунок». Ми дивимося туди з надією в час, коли в Криму і на східних кордонах російські війська, єдина надія на Захід. І нам вже там пообіцяли асоціативне членство вже і негайно. І сьогодні ми з'ясуємо, в п'ятницю ми підписуємо частинну угоду політичну. І зараз ми хочемо з'ясувати сам договір про асоціацію України з Європейським Союзом. Це тисячі сторінок. Їх треба аналізувати. Про що йдеться, ми повинні знати. Для того сьогодні до нашої студії ми запросили наших експертів. Раді вас вітати. Доброго дня. І насамперед це Петро Кузик, доцент кафедри міжнародних відносин Львівського національного університету Івана Франка, який нам розкаже, про що йдеться в угоді, які ризики нас можуть очікувати. І хочу, щоб ви порівняльну характеристику, можливо, інших угод, які були з іншими країнами, якщо вам відомо, трішечки порівняльну характеристику зробили.
Постараюсь.
Так, також з нами Владислав Дайнеко, експерт з енергетичних програм. Ми розкажемо, спробуємо зрозуміти, чому розмежували зараз політичну і економічну частини угоди. І дякуємо, що до нас завітав Володимир Гулима, керівник громадської організації Центру дослідження проблем регіонального і міжнародного співробітництва. Знову ж таки говоримо на цю тему. Отже, перше питання, які переваги і ризики містить ця угода? Хочу ваше вступне слово роз'яснити, пане Кузик, що означає саме ця, яка підписується в п'ятницю.
В першу чергу хотів би сказати, чим ця угода не є. Так? Оскільки в нас таке викривлення дуже часто розуміння, що це, мовляв, нас приймають в Європейський Союз. І це, в принципі, культивувалося особливо на Сході і на Півдні останні там 3-4 місяці, коли вже всі знали, що ніхто нікуди не йде, так, маю на увазі стару владу. От, намагалися представити це, як, мовляв, все ми вже там, і, мовляв, все те, що негативне, також буде стосуватися нас тут і зараз. Так? Насправді, це є, власне, угодою, договором між Україною з одного боку і Європейським Союзом з усіма її державами-членами з іншого боку. Ну, зрозуміло, що це велика угода. Це є там близько тисячі сторінок. От тут я навіть статистику собі виписав, так, це є 7 розділів, 43 додатки і 3 протоколи. Ну, можете собі уявити, який це величезний розмах. Тобто, справді йдеться про власне асоціацію. Це не просто вже якась угода про партнерство в тій чи іншій галузі, а вона охоплює дуже багато галузей нашого життя. Ну, прийнято поділяти, і, як бачимо, цей поділ є можна сказати, вибраний в якомусь сенсі на політичну частину, на економічну частину. Хоча я би сказав, що не тільки політика, не тільки економіка тут задіяні, тут є і певні юридичні аспекти, так, йдеться про зближення певних правових баз, це може навіть в першу чергу, я б так сказав, навіть якщо стосується економіки, так, йдеться про регулятивний бік наших торгових відносин і так далі. Перша частина політична, так, це власне те, що завтра мав би наш прем'єр підписати. Йому вже навіть, я чув, дали повноваження, і він вже вилетів до Брюсселя, наскільки я знаю, так, де буде ця угода, ця частина угоди підписана. Отже, йдеться не про всю, а лише частину. І причому я би сказав, що не найважливішу частину цієї угоди, тому що насправді найбільший для нас, ну і не тільки для нас, але для Європейського Союзу ваги є оця друга частина, в якій йдеться про зону вільної торгівлі, без, як там воно звучить, без виключень, так, і всеохопну зону вільної торгівлі.
То можна сказати, що декларативний характер має один.
Великою мірою так. Це, що буде відбуватися завтра, воно має політичне значення, але вагоме політичне значення, враховуючи ту ситуацію, в якій ми сьогодні є.
Пане Гулима, я хочу, дякую вам, хочу почути, чи ваша думка також є такою і чи направду лише декларації будемо мати.
Так, цілком підтримую таку думку і просто хочу загострити на практичному значенні цієї асоціації. Тобто там цієї політичної частини цього договору, там прописані і заходи, в тому числі у сфері спільного підходу до питань безпеки, до питань колективного захисту і таке інше. Тобто це зараз має надати, ну, певний меседж все ж таки.
Тобто, яким чином ми повинні втілювати практично ці...
Справа в тому, що якраз цього там немає. Тобто ми повинні розуміти, що є велика угода, і під цю угоду потім вже практично опрацьовується кожен з цих 7 розділів, починаються там процедури бюрократичні і так далі.
Тобто на кожен розділ ще 1000 сторінок.
Тобто, так, практичне значення цього підписання цієї частини угоди – це те, що ми стаємо хоча б і асоціативними, але у розумінні суспільства західного членами Європи. Тобто це їм вже надасть певне моральне право говорити про цю фінансову підтримку, і про яку ми зараз ведемо мову. Тобто хоча б і асоціативний, але вже спільний простір, і тому Європа має моральне і певне правове, як кажуть, підстави для того, щоб нам от вже надавати практичну, а не тільки моральну допомогу.
Добре, дякую. Пане Владислав, чому розділили політичну і економічну? Ми ще не готові, я так розумію.
Ну, ви знаєте, я думаю, що, в принципі, не це зараз, ну, саме важливе. Адже якщо повертатись от підписанню політичної угоди там 21 березня, да, то це фіксація певної там, ну, роботи, яка проводилася нашими дипломатичними інституціями, там, урядами багатьох там, ну, багатьма урядами.
Відомство.
Да. Тобто ми підходимо до певного логічного завершення роботи, яка відбувалась впродовж там десятиліття. Розумієте? От. І я хочу зауважити, що, ну, досить важливим є фіксація саме от політичного вибору нашої країни, адже ми знаємо, що були і інші проекти. Наприклад, Володимир Путін розвиває свій проект там, Євразійського Союзу. Отже, підписанням цієї угоди ми говоримо Володимиру Путіну, що ми вибираємо свій шлях, який спрямований на Європу, європейські цінності і так далі. Отже, на мій погляд, підписання політичної частини угоди, вона має там, ну, більше, можливо, символічне значення. Крім того, це демонстрація волі уряду продовжувати, ну, не те, що там інтеграцію в Європейський Союз, а продовження провадження європейської політики тут, всередині України. Тобто захист, ну, цінностей, да, прав людини, можливості займатися економічною діяльністю там, і так далі.
Основні, так. Такий коротенький, хочу коротенький ліричний відступ від основної теми аналізу цього договору. Як ви думаєте, в п'ятницю, після підписання, чи буде реакція Кремля якась?
Реакція однозначно буде. От, питання, наскільки нервовою буде ця реакція. Так? От, ну, зрозуміло, що Кремль зробив останні роки, особливо останні місяці, все, щоб ця угода не була підписана. Зрештою, ми знаємо, що Євромайдан почався з того, що фактично наша стара влада, уряд Азарова, дав задній хід, коли вже здавалося, що навіть вже такі найбільші скептики повірили в те, що, мовляв, значить, президент Янукович таки підпише цю угоду. Хоч тепер багато вже заднім числом згадують, та
Тобто реакція буде. Пане Владислав, пане Володимир, якою буде? На словах, можливо, певні дії? Можливо, не буде, ваша думка.
Ну, на словах воно буде безумовно, тим більше давайте казати про те, що Володимиру Путіну зараз треба всіма силами підтримувати тезу про вірність тієї агресії, яку вони здійснили на нашу територію, і тієї анексії Криму, як протистояння викликам, що йдуть з Заходу і так далі. Так, зараз буде реакція доволі нервова, і знаючи вже всі ці пропагандистські можливості, ну, це буде представлено як підтвердження того, що, бачите, бандерівці все ж таки йдуть на схід, на захід, От, і це так, розколюють Україну і наша справа, як кажуть, права там і так далі.
Розколюють Україну.
От, і, ну, буде, і буде, і, ну, відверто кажучи, є побоювання, що і ми будемо давати їм картинку таку для підтвердження, як ми знаємо нещодавну історію з першим телеканалом, яка відбулася одразу після заяви президента Росії про те, що безлад продовжується у Києві. І дивує навіть і реакція Міністерства закордонних справ Росії, яке вже за 15 хвилин розмістило цей відеоролик на своїх сторінках.
Як на замовлення.
Так, а це вже відверто кажуть, що це замовлення, і дуже шкода, що це послідувало якраз і після заяви Фюле, який сказав, що у владі в Україні немає правих сил і так далі. Тобто це пропаганда російська, і тут ми бачимо роботу п'ятої колони.
Таку картинку дає.
Тому будуть не тільки реакція Росії, але і, ну, так,
Будуть певні дії створюватись, <laughs>
Да.
оцієї п'ятої колони в нашому тилу.
інформаційні приводи.
Так що до цього треба бути готовим. І поки є час, я так думаю, що треба вже якісь напрацювання робити, так, щоб знов не опинитися в такому, ну, не дуже приємному становищі.
Отже, ви хотіли щось сказати.
Я би хотів сказати, да, що підписання політичної угоди з Європейським Союзом може бути використане Москвою для інспірування розколу всередині України. Розумієте? Мені здається, що зараз ці от, ну, як кажуть,
Привід для східних.
туристи і так далі, да, які присутні в східних областях України, можуть використовувати цю ситуацію як привід для поглиблення або демонстрації поглиблення розколу між українцями і так далі. Хоча я переконаний, що це все, ну, інспіровано і завезено там із Москви.
Давайте повертаємось до змісту угоди. Пересічного глядача що цікавить? Як це відіб'ється на мені? Чи не буде негативних наслідків, чи з'являться позитивні? Не буде нічого на даному етапі, це декларативно. Чи все-таки будуть певні дії здійснюватись владою для того, щоб ми отримали чи допомогу? Яким чином зараз на пересічному громадянину відіб'ється ця ситуація, підписання угоди?
Ну, знову ж таки, ми говоримо про політичну частину. Так? Наскільки це відіб'ється на пересічному громадянові, ну, я не знаю, хіба що, скажімо, знову ж таки, про те, що ми перед тим говорили, йдеться про заявку нашого курсу, і це те, що ми зараз мусимо робити зрештою. Так? Незважаючи на те, що, як ми казали, що Це буде використано в якомусь сенсі проти нас, але іншого в нас виходу немає, тому що, як ми бачимо, залишатися десь посередині Україна вже не може. Вона робила це останні там 20 з чимось років, ми бачимо, до чого це призвело. Тобто тут треба доганяти те, що не було зроблено роками. От, але якщо говорити знову ж таки про практичний бік, то в першу чергу він стосується нашої безпеки. Так? От, то там декларується багато речей, значить, в тому числі про те, що ми будемо координувати свою політику і навіть брати участь в певному сенсі в європейській політиці, спільній політиці оборони, безпеки і оборони. Так? Це достатньо такі ну, важливі слова, які там закріплені. Там йдеться також про військові навчання, прописано. Звичайно, що немає, знову ж таки, оцього практичного базису підкладеного під це, тобто можна трактувати це по-різному, і виконання самої цієї політичної частини, знову ж таки, є достатньо, ну, сторони залишили собі тут багато маневру, місця для маневру. Це, я думаю, що пов'язано було з старою владою, як прописувалися оці пункти. До речі, що я хотів сказати, що оця частина займає всього близько 1% від загального обсягу самої угоди. Тобто, бачимо, вага все-таки основна, принаймні під час підготовки, парафування і так далі цієї угоди, не робилася не на політичний аспект, а все-таки на економічний. Так? Тому там те, що там, скажімо, у нас раптом почне підвищуватися проїзд в громадському транспорті, ну це однозначно не вина буде оцеї політичної частини. Я б сказав так, якщо існують побоювання, так? Бо, скажімо, я якось, коли бував на Майдані, так, то мої товариші мав нагоду спілкуватися з тітушками, так, оце так до слова. І яка пропаганда з того боку? Ми це бачили наявно на цій особі, так? От спиталися, чому? Він каже, ми не можемо йти ніякий Євросоюз. Це абсолютно, ну, нам не потрібно і так далі. Чому? Питання було, так? Він каже, тому що піднімуть проїзд в громадському транспорті. Він казав, метро буде по 4 гривні, так? А хліб буде по 12. Чи по 8, здається, казав. Тобто, ну, такі, знаєте, на рівні таких дурниць, але тим не менше, це треба людей заспокоїти, тому що я впевнений, що і в Західній Україні також є частина людей, які почули десь там, що це серйозна угода, і хто його знає, як це ще нам вийде.
Є люди, які за це переймаються.
Принаймні, політичної частини тут абсолютно впливу на цих речей немає.
Немає.
Ну, все ж, так гортаючи численні сторінки, от ми маємо сприяти, одна з тез, сприяти поступовому зближенню сторін, ґрунтуючись на спільних цінностях і тісних привілейованих зв'язках та поглиблюючи участь України в політиках, програмах та агенціях ЄС. Можемо якийсь конкретний приклад, про що йдеться?
Ну, от, за цими словами якраз і стоїть те, про що ми казали, тобто надання формального права по виділенню цієї грошової допомоги Україні. Тобто це програми добросусідства, розвитку демократії, там, реформування, наприклад, судочинної системи, виборчого права і так далі. Тобто це конкретні програми, які будуть фінансувати європейськими фондами структурними, от, і які будуть мати певні індикатори, виконання яких буде якраз свідчити про ефективність використання цих грошей.
Чи є вже інформація, чи відомо комусь з вас про певні програми, про рівень, розмір фінансування?
Поки що про це не йдеться. І, ну, напевне, це і правильно, тому що ми бачимо, як на упередження працює і наша, ну, на жаль, сьогодні супротивна сторона Росія, тому, напевно, і не слід про це казати. Я так думаю, що як у нас є прислів'я, не кажи гоп.
Ні,
Тобто, і коли вже це отримує певні формальні підстави, то тоді, можливо, ми про це дізнаємося.
ну, певна інформація про фінансову і економічну допомогу вже в нас є. Тобто після візиту Арсенія Яценюка там в Брюсселі, Сполучені Штати Америки, ми маємо на руках, на столі сьогодні пакет економічної допомоги Україні, який становить на сьогодні близько 11 мільярдів євро, плюс близько мільярда доларів фінансова допомога з боку Сполучених Штатів Америки. Європа нині вирішила збільшити грантову допомогу Україні з 600 мільйонів до мільярда і шести, ну, на мільярд євро. Але я хотів би сказати, знаєте, в нас на сьогодні, ну, проглядається таке певне патерналістське очікування нашого населення, знаєте, що нам мусять всі допомогти, всі прийде сюди Європа і наведе порядок. Ви знаєте, от підписання угоди про асоціацію – це, ну, пропозиція Європи можливості нам самим навести ну, нормальний лад в країні, побудувати ту країну, якої ми хочемо. Тобто реформувати всі її ну, гілки влади, да? Тобто навести лад з судовою системою, навести лад з податковою системою, припинити цю тотальну суцільну корупцію, в якій, на жаль, ну, фактично задіяне все населення України. Важко знайти людину, яка би якимось чином не була причетна до цього явища. А це як ракова пухлина, вона руйнує нашу країну, вона руйнує нашу економіку, наші сім'ї і так далі, розумієте? І це от ті от питання, які після підписання політичної угоди уряд фактично фіксує свої зобов'язання проводити глибинні реформи в усіх галузях соціального життя нашого суспільства.
Я до вас хочу, як до міжнародника, ще запитання. Зміст угоди ЄС з конкретними країнами різниться, наскільки ми знаємо. Для Польщі є один, там Чилі, до прикладу, інакший. Чи відомо вам, наскільки різниця зміст України від, до прикладу, Польщі і тої ж Чилі? Беремо такі дві крайнощі.
Так, ну справді ЄС на сьогодні має близько 20 договорів з різними країнами. Входять туди, ну, достатньо такі екзотичні в сенсі неєвропейськості, так, там, маю на увазі географічно в першу чергу, так, це є Чилі, там, ну, Марокко, Туніс вже ближче з Ізраїлем, ну, але тим не менше це держави, які, ну, не вступлять в Євросоюз, швидше за все, ніколи. Так. От, тобто мусимо розуміти, що асоціація – це є, знову ж таки, інструмент, як тут погоджуюся абсолютно, що це є, скажімо так, можливість щось розвинути і отримати якісь матеріальні і інші блага. Так? От, таке, можливо, застереження, бо, знову ж таки, всі, ну, дуже велика частина вважає, що асоціація – це завжди є крок до вступу в ЄС. Так? То я хотів би навести таку цікаву цифру, що Туреччина підписала асоціацію з Європейським Союзом більше ніж півстоліття тому. Тобто в 63-му році минулого століття це асоційоване членство, тоді воно так називалося, було підписане. Тобто бачимо, що Туреччина досі не стала членом цієї міжнародної організації. Але з іншого боку, вона підписала <clears throat> згодом у продовження цієї угоди за кілька десятиліть зону вільної торгівлі і дуже сильно скористалася цього. Тобто Туреччина – це не тільки негативний приклад, а й позитивний. Як можна скористатися цим інструментом?
Як скористалась, якщо можна?
Так. І існує інша категорія асоціацій, які підписала ЄС, в яких існує чітко записано про потенційне членство в Європейському Союзі. Наша угода такого твердження не містить, але разом з тим ми вже чули вчора, значить, висловлювання Фюле, там, здається, Меркель також там якось долучилась до цього, що, мовляв, в довгостроковій перспективі Україна може стати Європейським Союзом. Це дуже добрий сигнал, особливо для тих, хто вболіває за європейське майбутнє України. Так? Але, знову ж таки, там такого не прописано. От, а якщо брати центральноєвропейські країни, які пройшли цей шлях їхньої європеїзації, вступу, так, в Європейський Союз досить швидко, в кожній такій угоді така обіцянка містилася. Так само це стосується, скажімо, сучасних балканських держав, які вже на дорозі, які вже фактично є країнами-кандидатами. Також Це в першу чергу там Македонія стосується, ряд інших країн. <clears throat> Знову ж таки, там обіцянка така була. Тобто, фактично, ця асоціація розглядається як певний крок, власне, до членства. Як буде в нашому випадку, тут ще, скажімо, питання. От.
Так, ще питання широке. Ми повернемося вже через декілька хвилин, поговоримо про скасування візового режиму, про економічну частину. Кажемо, чекайте.